Якщо вас запитати, яке найдавніше місто на землі, багато хто скаже Вавилон, хтось згадає Трою або Мемфіс. Так от, імовірно, найдавніше місто носить назву Чатал-Гююк. Це поселення приблизно з дев'ятого тисячоліття до нашої ери. Назва від місцевості у Туреччині, де воно знайдено. Чому знак питання стосовно першості даного міста? Бо є в Ізраїлі місто Єрихон, відоме з Біблії. Але археологія показує, що давнє поселення на місці Єрихона було збудоване задовго до подій, описаних в книзі Ісуса Навина. Фахівці вважають, що Єрихон виник в дев'ятому тисячолітті до нашої ери, і вже тоді у міста були стіни і вежа. Але поки що більшість дослідників спирається на перший Чатал-Гююка. Питання відкрите. Знову наголошу, це турецька назва. Як називали себе жителі цього прадавнього місця, ми не можемо знати. Віднайдене воно британськими археологами ще у тисяча дев'ятсот шістдесяті роки, але досі маловідоме для широкого загалу і досі є е, загадкою археології. Е, особливості Чатал-Гююка не закінчуються тим, що воно найдавніше е, саме місто. Чатал-Гююк – місто без вулиць і де, без вхідних дверей, принаймні вхідних дверей збоку. Е, це місто один суцільний будинок. Точніше, в двері ви заходите через дах. Тобто дахи будинків були водночас і вулицями. Ну і драбина була єдиним способом потрапити з будинку в будинок. І назовні е, такий е, засіб пересування був для жителів першого міста в світі. Тобто місто як один великий будинок, один великий мурашник, який розбитий на кімнати. Але в кімнату ви входите не з надвору, а з даху. Ось така особливість першого міста. По-іншому вони будувати не вміли, бо по-іншому взагалі ніхто нічого не будував. Але у місті без вулиць були будинки з кімнатами. Будинки були прикрашені, розмальовані. В першу чергу фресками, що збереглись до нашого часу. В кімнатах є часто бичачі голови. Їх походження має дві версії. Перший предмет культу, друге трофей. Трофей е, взятий на полюванні.
До речі, корова в них ще швидше всього не була одомашненою, бо фрески показують сцени полювання на корів. Їхні доми були водночас і могилами, принаймні для якоїсь частини суспільства. Здебільшого знаходять черепи під підлогами. Була в кімнаті окремо піч. Очевидно, кожна кімната чи дві кімнати були окремим житлом. В місті проживало орієнтовно вісім тисяч людей. Про те, що цікаво, не знайдено на сьогодні жодної ознаки явної майнової диференціації, тобто майнового розрізнення на багатих і бідних. По археологічних джерелах цього не відомо і не видно. Єдине, що може свідчити про наявність якоїсь влади у Чатал-Гююці, це фігурка, глиняна фігурка жінки на троні з леопардами та іншими хижими тваринами. До речі, одна з перших статуеток в історії. Але подібні статуетки могли бути предметом релігійного культу жінки-матері. Зникає Чатал-Гююк приблизно в шостому тисячолітті до нашої ери, коли виникає на теренах України трипільська культура. Причини зникнення одного з найзагадковіших міст на планеті досі оповита таємницею і чекає дослідників.